Три дні, за чотири дні, за п'ятнадцять хвилин, за двадцять хвилин. Немає такого трактування в сорок шостій статті.
Я вам за два дні жодного разу не говорила, так що давай.
Ваш голова, коли був присутній у Богуславці, повідомив, в мене є записано, за два дні.
Хорошо, депутати, ми, ми поч... е, да- да- давайте не переводить у сварку. Ми не сваримося, ми прийняли ваші заяви, почули, так?
Так, да.
Е, тепер дивіться, я прошу депутатів так само десять хвилин і трошки зачитати законодавство, тому що раз на нього ініціативна група опирається, то давайте прочитаємо.
Можна присісти. Да, добре, дякую.
Е, Закон України про статус депутатів місцевих рад. Він поширюється на депутатів місцевих рад і на сільського голову однаково. Підставами для відкликання депутата сільської ради за народною ініціативою можуть бути порушення депутатом положень Конституції, законів, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. Далі. Пропуск депутатом місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань, невиконання ним без поважних причин обов'язків. Невідповідність практичної діяльності депутата основним принципам положення передвиборчої програми місцевої організації політичної партії, яка його вибрала. Невиконання депутатом передбачених зобов'язань звітувати перед виборцями, проводити зустріч з ними. Ну, багатомандатних у нас немає. Далі. Пропозиції, стаття, стаття тридцять вісім. Пропозиції про відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою. Як це робиться? Або сільського голови. Рішення про внесення пропозиції щодо відкликання депутата або голови за народною ініціативою виборцями приймається на зборах виборців у кількості для депутата не менше тридцять осіб, для сільського голови не менше двадцять осіб. Це все є в законі про статус депутатів і про місцеве самоврядування.
Олександр Васильович, я вибачаюся,
Ні,
Шановний
це, це не те ви
давайте,
голово,
читаєте.
підождіть,
Це не те читаєте.
ми, ми взагалі
підождіть, я, я
Це, це,
суперечите всьому тому,
читаю порядок.
це не те читаєте.
і ми вам казали
Це не те.
Дайте слово сказати голові, будь
сумісництву.
Давайте,
ласка.
Це не те.
давайте, будь ласка, посидьте.
Ви виступали, муха пролетіла чуть було.
Ви виступили, вам дозволили. Хорошо, слухаємо.
Послухайте.
Не пізніше, як за два дні до дня проведення зборів виборців, на яких буде розглядатися питання про внесення пропозицій про відкликання депутата за народною ініціативою, про дату, місце та час їх проведення, організатори цих зборів повідомляють регіональні та місцеві або місцеві медіа. Єсть. Далі. В разі прийняття на зборах виборців про внесення пропозиції про відкликання депутата за народною ініціативою, на цих зборах утворюється ініціативна група. Є вона? Для збирання підписів виборців відповідно виборчого округу на підтримку пропозиції про відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою, до складу якої можуть бути включені виборці відповідного округу, затверджується її персональний склад. Кількість членів ініціативної групи в разі відкликання депутата має становити для сільської ради не менше десяти осіб. В протоколі зборів виборців, на яких розглядалось питання про внесення пропозицій про відкликання, зазначається дата, місце проведення, кількість учасників, інформація про обрання головуючого секретаря зборів, хід обговорення, Результати голосування, зміст прийнятого рішення, а також встановлено форму підписного листа для збирання підписів на підтримку ініціативи, зразок якого є додатком до протоколу зборів. Протокол підписується головуючим на зборах та секретарем. Додатком також є перелік їх учасників, якому зазначається прізвище, ім'я по батькові, число, рік народження, відомості про громадянство, серія, номер паспорта громадянина України, адресу місця проживання, засоби зв'язку.
Ну, це мій паспортні дані не обов'язково.
Далі. До цього протоколу зборів додаються письмові заяви про згоду кожної особи, включеної до ініціативної групи, про, про входження її до складу, а також письмова заява про згоду визначеної особи бути офіційним представником ініціативної групи. Я вибор, да, далі. Не можуть посадові особи бути входити до цього, працівники поліції, Збройних сил.
Казочку все прочитали.
Ні, це не кажуть, це закон.
Ну, це не за народною ініціативою ви читаєте, це не те.
Це кого? Да, да,
А ви ж пишете
Ні,
да, да.
ініціативна
Тепер
ні, там це
група.
дивіться, у, три, у триденний строк.
звернення до народних, до депутатів.
Це взагалі зовсім інше, що він
Підождіть, підождіть.
Це не за народну
трактує.
Да, да, давай,
ініціативою.
Ми по
Ви ж,
давайте.
сумісництву вам говоримо, а не в загальному
ви ж не думаєте, що ми зовсім нічого не розуміємо. Ви не те читаєте.
десять, десять хвилин ми вам дали слово.
відкликанні.
Будь ласка, тепер помовчте. Будете слідуще просити слово. Триденний термін після проведення зборів виборців, на яких було прийнято рішення про внесення ініціативи про відкликання депутата за народні ініціативи, визначена офіційним представником ініціативної групи, повідомляє територіальну виборчу комісію, яка встановила результати відповідних місцевих виборів про факт проведення зборів. До повідомлення додаються витяг з протоколу, в якому зазнаються дата, місце проведення, кількість учасників обговорення, результати голосування, зміст прийнятого
Ну, точно людина п'є транквілізатори.
Ну, я G P T теж можу читати.
рішення, персональний склад ініціативної групи. Триденний строк після проведення зборів місцевої, ну, партія не йде, є, партію ми не трогаємо, так?
Та хай буде.
Далі, збирання підписів на підтримку пропозицій про відкликання депутата, стаття сорок. Е, ініціативна група має право виготовляти будь-яку кількість підписних листів до дотримання форми. З дня наступного за повідомлення територіальної виборчої комісії про створення ініціативної групи починається збір підписів на підтримку пропозицій про відкликання депутата за народною ініціативою. Проводиться в строки для відкликання депутата або сільського голови десять днів. Форма підписного листа для встановлюється зборами виборців. Повин, підписний лист повинен мати дату проведення зборів щодо відкликання, порядковий номер підписного листа, зазначення адміністративно-територіальної одиниці, де збираються підписи, Е, Назву місцевої ради, до складу якої обрано депутата, голову, його прізвище, ім'я по батькові, дату набуття депутатом повноваження, відомості про суб'єкта висування депутата, членом якої, а це фракція, це вже пішло далі. Крім того, підписний лист має містити дані про виборців, які під- підтримали пропозицію про відкликання депутата місцевої ради, а саме дві крапки. Порядковий номер виборця в підписному листі, прізвище, власне ім'я та по батькові, число, е, місяць, рік народження, відомості про громадянство, серія та номер паспорта громадянина України або тимчасового посвідчення, адресу місця проживання, дату підписання, а також особистий підпис виборця.
Там не всі підписні йдуть листи.
Це все власноручно вноситься, оці дані вносяться е, тим, хто підтримує. Виборець, який підтримує вибор, власноручно на підписному листу зазначає своє прізвище, по батькові, серії номер паспорта, рік народження, адресу місця проживання і ставить дату і свій підпис. Забороняється збирати підписи у офіційних установах, органах місцевого самоврядування, місцях видачі соціальної допомоги, пенсії, стипендії і тому подібне. Е, Після завершення збирання підпису, тобто через після десять, е, по витіканню десятиденного терміну, після того, як повідомлена територіальна виборча комісія, але не пізніше закінчення строку збору підписів, заповнені підписні листи збираються офіційним представником ініціативної групи, прошиваються, скріплюються підписами офіційного представника та менше трьох членів ініціативної групи, зазначенням кількості зібраних підписів, та не пізніше, як на другий день, разом з протоколом зборів виборцями, документами проведених зборів, передбаченими частинами, передаються до
А чи ж він не каже, що десять відсотків набирається?